Так, студія, я вас слухаю, так уважно. Я спроводжу своє інтерв'ю знову таки. Тут відбувається казна що тут е -е, батько б'є, розбиває відповідно, побиває своїх дітей, ми зараз спробуємо вияснити, що це таке. Е -е, прошу пана, прошу пана, зупиниться. будь ласка, і нам глядачам цікаво, е -е, що тут відбувається. Блін, мої сини під дорогу камні збирають. Ну то, блин, сбе машина, а сьогодні... Я понял, что это супрежить кодексу моралі і захисту дітей? Знаєте, я думаю, нет, сбе машина мало, а сьогодні місце на цвинтеру дорого коштует. Ще одне таке питання. чи діти заслуговують цього, як ви думаєте? Я думаю, заслуговывают. А, ты хипа так можно? Скажите, пожалуйста, что это, это не суперечить моралі? Да, не раз так, глупо, не за що! Вам, вам, бракує якихось ігор, правда? вам, о, oh, Зараз я вам покажу декілька справжніх ігор. Ходіть сюда. Так, я зараз вам покажу. Давай. Ну я туда мой спонсор, так дать. Я так? степая Так! да? Що тут відбувається? Камера! Попробуємо зараз! Давай-давай-давай! пі давай, давай. Толя, я тобі передзвоню! Толя передзвоню, кажу! Що тут відбувається? Давайте, виходіть, дядько! Що тут... Ой! Бензин не зливає! Ааа! Що тут? Що тут відбувається? Передзвоню! Що? О! Що? <рес> <рес> так. Їду, їду, з зненацька, мені діти на дорове приливуть. <рес> Ото, я до ребят їду, то мені треба з ними буде цей по цей. Ну ми. ну <рес> Скажіть, будь ласка, як вас визвати? <рес> ну, цей. <рес> <Д> Дармідон? <рес> Дармідон, скажіть, будь ласка, чи не суперечить це моралі, тут по дорозі, діти бігають. Чи ви не знаєте, що це не можна тут ходити на машині? Можна! Я сам знаю, я то придумав! В, ви, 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 ви Думайте, що зараз полісмени якісь можуть проходити мимо, От дядько якийсь який заправляє вашу машину, хто він є? Та він бензин зливав, я не знаю, хто такий. Ловіть Алло. його, ловіть! Анупа! Що тут, дорогі громадяни, коли це... Я, я перепрошую, е, пане поліцмени, е, скажіть, будь ласка, тут ми, коротше, побачили таку ситуацію, ведемо репортаж е, з місця побоїща дітей. І тут ще якийсь пан е, їхав по проїжджій часі, де діти находилися. Ну, Як ви бажаєте, що це може бути? От, ось двох Дякуємо ще одне одна політика. Е, так, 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 вони ще казали, що вони ще маленькі. Ну так, ну то видно, що маленькі, але... Це, це, чи це, це... не запараш цьому? А то я не думаю, але дивіться, які великі вже. Ну, Скажіть, це, будь ласка, чи не мусить бути покарана ця людина, а цей бачку збиває своїх дітей. Та в принципі можна і покарати. І що за... приводу? що приводу? Ага. Адвокат. А, чи діти заслуговують цього? Це я. Я, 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 думаю, зиму, я Я з цим громадзянинцим коммунистичим. Чо, да забывайся, дитя, давайся. Ще не пей, давайся.